Жив собі на світі холодний, безбарвний сніг. Ох і сумно ж йому було, все навкруги кольорове, і блакитне небо, і зелена травичка, і жовта кульбабка, і тільки він. Та ж його навіть і не видно. Вирішив сніг і собі колір пошукати. Пішов він до трави. Скажи но, травичко, а чому ти зелена? Зелена то й зелена, а тобі навіщо? Попросити хотів, щоб ти зі мною кольором поділилася. Не можу, каже трава, мені самій мало. Тоді сніг пішов до троянди. Поділися зі мною кольором, попросив він. Кольором? З тобою? Розгнівалася троянда. Іди геть. Зовсім йому сумно стало, ледь не плаче. Коли це бачить, при самій землі квіточка, теж засмучена. Що за лихо в тебе? Запитує сніг. Кожна квіточка має назву, а я безіменна, відповіла та. Тоді сніг розповів їй про свою біду. А хочеш, я поділюся з тобою своїм кольором, а ти зі мною назвою, запитала квітка. Зрадів сніг. Відтоді друзі не розлучаються. Всю зиму під снігом зелене стебельце гріється. А лиш весна на поріг, підсніжник вітає її, просунувши крізь замет білу квіточку.